Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – змагання за Формулою 1. Модуль «Дитяча легка атлетика». Змагання за Формулою 1 – це умовно розташована доріжка з фішок і випробування на ній. На даній доріжці розташовані бар'єри, стояки, які допоможуть провести естафету. Міжнародні стандарти пропонують старт у Формулі 1 з перекиду вперед. Це достатньо небезпечно, якщо ви не знаєте дітей, може привести до травматизму. Тому як варіант можна запропонувати дітям виконувати старт, сидячи ноги нарізно. Розпочинаємо естафету змагання Формула 1, сидячи ноги нарізно, стаючи, пробігає перешкоди, передає естафету естафетною паличкою чи іншим інвентарем. Дану естафету проводять на час. Також естафету можна виконувати з високого старту. Команда, яка отримала кращий результат, перемагає. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.